Я дуже сподіваюся, що нічого там не згорить. <laughs> Буде печально. Всім привіт! Мене звати Irena Kol, рада вас бачити на своєму каналі. Знаєте, я давно хотіла зняти таке відео, я навіть робила декілька постів про це, але хочу поділитися історією свого книжкового шляху, як я почала читати, тому що це, не банальна історія, надіюсь. <laughs> Що ж, поїхали. Давайте почнемо із самого початку <laughs> дитинства. Я нещодавно знімала відео про свої зимові читання, і чогось мене так хоп, і я згадала, що я в дитинстві мала декілька книжок, декілька збірників казок, якихось історій. Я вже не пам'ятаю точно, як вони <laughs> називаються, але от саме історії, де там була різдвяна історія, там ще якісь були, Снігова королева, здається, теж там була. І я читала ці книги, мені було цікаво навіть це читати. До речі, в мене в дитинстві такий був бзик, що в молодших класах ми там читали різні невеличкі історії. І я брала просто ті історії і переписувала у зошит. У мене, до речі, ще один такий зошит залишився, але він вдома, не тут, тому я, на жаль, не можу його показати, але це цікаво було його знайти і подивитися, <laughs> як я то все переписувала, дійсно. Я точно пам'ятаю, що одна історія мала назву «Дороговказ». Або «Дороговказ і мова». Щось таке, що типу перестрілися на перехресті, дороговказ і мова. І щось вони там спілкувалися. <laughs> Так, таке було. Але потім щось пішло не так. Потім щось пішло не так, і я вже читання просто зненавиділа. Я не любила взагалі ні читати книги, особливо в школі, оце українська література, зарубіжна література, вірші от вчити. Я його все не любила, і це просто відбило в мене бажання до книг, до історій. І так тривало доволі довго. І от років так уже в 10-11, можливо, більше, я не пам'ятаю просто. Я пам'ятаю, що це було, що я ще була мала. <laughs> І батьки тоді купували книги. Там, я пам'ятаю точно, що був Гаррі Поттер і якась ще книжка про якихось там ельфів і фей, чи щось таке. І от ту книгу про ельфів, я пам'ятаю, що мене просто змусили читати. Не те, що прям змусили, а от ми уклали парі, <laughs> скажімо так. Ми з батьками домовилися, що я прочитаю цю книжку, я перекажу їм сюжет, І отримаю якусь там бажанку, чи якусь іграшку, чи якусь поїздку. Я вже не пам'ятаю цього, якщо чесно. Але от саме цей момент, що в нас було таке парі, я це пам'ятаю добре. Але, звісно ж, я ту книжку прочитала. <laughs> Чого я так кажу? Тому що вона була доволі товстенька, як для дитини 10-12 років. І мені було важко читати. Я взагалі не розуміла, про що ця історія. Я дійсно намагалася її читати. Потім я так прогортувала сторінки, так очима пробігала. Якусь суть я нібито розуміла, але так, що повний сюжет я не знала. І от коли настав той день, коли я мала батькам переказати сюжет, я просто вже вигадувала на ходу, я вже щось придумувала, але от, я ж то завдання виконала, <laughs> сюжет то переказала, батьки ж не знали, про що ця книга, вони не могли сказати, чи брешу я, чи ні. Ну, коротше, якось так викрутилася і от такі справи. Але, тим не менш, після цього моя любов до книг так і не зросла, я також їх ненавиділа. Правду кажучи, я знову ж таки на уроках в школі на українській та зарубіжній літературі я ніколи не читала книг. Те, що нам задавали, я ніколи не читала. Я або читала короткий переказ, або просто слухала те, що нам розповідали вчителі, особливо по зарубіжній літературі. Була дуже класна вчителька, я от слухала, і я багато чого запам'ятовувала з її уроків, тому що вона ще розповідала уривки невеликі, і мені це запам'ятовувалось, але так, що прям читала, ні. <laughs> Все змінилося, такий стався переломний момент, коли я свідомо взяла прочитати книгу від початку і до кінця. Це, мабуть, я була в класі 9 або 10, і, коротше, моя бабуся принесла тоді таку стопочку книг, ну там, можливо, 4 книги на вибір, щоб я прочитала. І от розумієте, я там 9 чи 10 клас, мені там років 13, можливо. Там були якісь історії, я вже не пам'ятаю, якась там Кіті, щось там, щоденники Кіті. І ще одна, я точно її пам'ятаю, це руснявою мовою. <laughs> Називається «Сліпой інстинкт». Це книга трилер, детектив. Вона мене дуже вразила. Це історія не для підлітка, я вам так скажу, але я її прочитала, і вона мені дуже сподобалась, вона мені запам'яталася і досі. Це було просто щось із чимось. Я так собою пишалася в той момент, тому що це дійсно була моя перша свідомо прочитана книжка, не якась там коротка історія чи не оповідання якесь, а от саме книжка. Після цього, звісно, я знову не почала активно читати книги, я все одно лінилася, не хотіла, але вже менше ненавиділа їх.
Пізніше, вже десь приблизно 2013 року, я вже була теж щось 10 чи 11 клас. Це, мабуть, було літо чи початок осені, що ще було тепло. І моя подруга мене загітувала подивитися «Сутінки». Я пам'ятаю, що мені теж дуже сподобався цей фільм, і перша частина, і далі наступні частини. І коли я дізналася, що є книги, я вирішила, що треба прочитати. У нас ще була міська бібліотека, і в тій бібліотеці були ці книги, і я брала першу і другу точно. Першу я теж прочитала повністю з першої <laughs> сторінки до останньої, мені теж дуже сподобалося. Але з другою щось не склалося, другу я починала читати, я, мабуть, десь половину, думаю, що прочитала, але потім щось то уроки були, то гуртки, то навчання, то ще щось. І я просто не встигала і прочитати, але в бібліотеці там давалося, там, не знаю, 10 чи 14 днів, і потрібно повернути цю книгу, тому я, не дочитавши, її повернула. Але після цього я знову ж таки не починала читати наступні інші книги, і не тільки «Сутінки», а якісь інші. Не знаю, все одно не викликало мене великого бажання. І в мене тоді, знаєте, знову була оця пауза в читанні. Потім це була підготовка до ЗНО. Я тоді пам'ятаю, що я читала книги, але читала уже історії ті, що для ЗНО. Це там «Хіба ревуть, як ясла повні», я пам'ятаю, мене теж дуже вразила ця книжка. «Чорну раду» я взагалі не зрозуміла, мені дуже важка була ця книга. Там ще якісь були історії, що треба було для ЗНО. Більшість книг я, до речі, прочитала на ЗНО, хоча я не скажу, що це принесло мені якогось задоволення. <laughs> Більше була як каторга <laughs> якась. Але я задала ЗНО на добре, скажімо так. Переходимо далі. Після ЗНО, звісно ж, я теж не читала, тому що це був вступ, це були екзамени, куча всякого навалилося, і переїзд в гуртожиток, і перший курс, і перша сесія, нові знайомства. Ну, ви зрозуміли, студентське життя в мене почалося, мені було просто ніколи брати книгу в руки. Я пам'ятаю, що перший курс в мене був дещо важкий. Я, до речі, так по секрету скажу, <laughs> я вчилася на вчителя біології в педагогічному університеті, і там було дуже багато всього. Це ботаніка, зоологія, купа всього, лабораторні, всякі практичні, і перший рік був дійсно важким. Так коли ж я все ж таки почала читати? <laughs> Цікаве питання, і я маю на нього відповідь. Я точно пам'ятаю, що це 2017 рік. Так. Цей рік Я не знаю, мене, мабуть, щось перемкнуло. Я вже теж свідомо почала читати. В мене тоді з'явилась така собі малесенька бібліотечка. Я тут фото прикріплю, щоб ви розуміли, як це все виглядало. Мабуть, в певній мірі мені почало подобатися читати, чи взагалі подобалось книги мати в себе. Це коли моя вже інша бабуся, вона була підписником, там вона, мабуть, і зараз є, а вона була підписником КСД. Тоді видавництво ще називалося як «Клуб сімейного дозвілля». І всі ми пам'ятаємо, що раніше потрібно було чи раз на 3 місяці, чи раз на місяць, коротше, якусь книгу купити. І бабуся така, ну, давай тобі щось підберемо. І деякі книги мені вона купувала, деякі книги в мене досі є, і от я, до речі, зараз дещо покажу. Це такий ось фіолетовий блокнотик. Тут не скажу, що тут все моє життя, але тут я почала якраз, мабуть, ні, не з 17-го року. Я тоді почала читати книги, якісь в електронному форматі, якісь читала фізичні книги. І я пам'ятаю, що я записувала прочитане у своєму телефоні в примітках просто, в нотатках. І, як назло, я просто той телефон втратила. Ну, тобто він був зламаний, він падав, не скажу куди. <laughs> Ця історія окрема просто. На тому телефоні були якраз ці примітки із тим, що я читала. Але, на жаль, ці списки були втрачені, і мені так цікаво ж подивитися, що ж я тоді читала, бо от зараз я не згадаю, що тоді я читала. Але я почала записувати вже в 2019 році в цей чудо-блокнотик. Щось випало, неважливо. Активно читати – це, звісно, таке, знаєте, гучне <laughs> слово, тому що тоді я читала десь 5-7 книг на рік, тобто, ну, в принципі, приблизно одна книга на 2 місяці. <laughs> Так, і от саме в той період, 2017-2018 роки, я тоді дійсно читала набагато більше і потихеньку складала свою бібліотеку. Я так мріяла просто про поличку, про багато книг, про свою взагалі таку велику бібліотеку, щоб можна було ходити, дивитися на свої книжулі і насолоджуватися ними. Що, в принципі, моя мрія збулася, якщо так можна назвати, там мої полички. До речі, я хочу зняти відео про свої полички, тому очікуйте. <laughs> Якщо подивитися вже на 2019 рік, коли я вже все ж таки почала записувати свої прочитані, то от в цьому році було 20 пунктів, але прочитаних 17. Тобто це для мене вже був рекорд.
Я тут читала, бачу, «Ловець снів» Стівена Кінга, «Гра Янгола» Сафона, «Портрет Доріана Грея» тоді я прочитала, «Дім дивних дітей», «Втеча з Шоушенку», «Вбивство в Східному експресі», «Зелена миля» знову Кінга. Кінга багато читала, бачу, в цьому році. <laughs> «Шоколад». Так, ну, «Квіти для Елджернона». Ну, бачите, читала доволі багатенько. А також є тут за 20-й рік, тут трішки менше. Я вже починала тут виділяти, ну, такий робити план на рік, тобто, якщо в минулому році я прочитала 17 книг, я на наступний рік ставила там, мабуть, 15, щоб було 15+. Вже в 20-му році я прочитала «Пиши, сокращай». О, до речі, в цьому році, в 2020-му, я прочитала свою першу книгу англійською мовою. Я її читала дуже довго, я вам так скажу, я її починала десь кінець лютого, початок березня, просто я не записала, не пам'ятаю, але прочитала я його 10 листопада. Просто уявляєте, так? Вона невеличка, але я читала її <laughs> майже рік. Знову Кінг «Аутсайдер», Таємнича історія Біллі Міллігана, «Їсти, молитися, кохати», «Майстер і Маргарита», «Ніси», «Ловець у житі», «13-та казка». Ну, коротше, такі книжки я тут читала. Мені насправді цікаво іноді передивлятися отак, що я коли читала, за скільки днів, <laughs> точніше, за скільки місяців. Тому що раніше я читала дуже довго. І коли зараз я дивлюсь, що я читала одну книгу там 2-3 місяці, там, чи навіть більше, я така думаю, господи, навіщо так довго читати? 2021 рік – це був рік, коли я просто перевершила все. <laughs> Я тоді дуже багато читала, дійсно, я просто наскільки захопилася читанням, я тоді вже почала дивитися буктокерів, в Інстаграм підписуватись на такі сторінки. Я сама мріяла дуже почати вести свій блог, але тоді в мене було дуже багато страхів, що от мене не вийде, а хто мене дивитиметься. І вже в 2021 році я прочитала десь 47 книг. А це той рік, коли я прочитала «Двір шипів і троянд», коли я прочитала «Тінь та кістку», коли я прочитала «Жорстокого принца». Я тоді, я ж кажу, так була захоплена цими історіями, я тоді дуже полюбила фентезі. Я, чесно кажучи, навіть не пам'ятаю, з чого я взагалі почала читати, чому я взагалі почала читати «Двір шипів і троянд». Чи десь бачила, чи десь в Тіктокі натраплялась, чи я не пам'ятаю просто. Але мені тоді дуже сподобалась ця трилогія. І зараз це також одна з моїх улюблених взагалі історій. Що я тут ще такого цікавого читала?
Гаррі Поттера перечитувала, Безоряне море, Як зупинити час, Джейн Ейр, Позолочені вовки, Зруйнувати королівство. Ну, бачите, так багатенько я читала. Ну, якщо вже на те пішло, <laughs> 2022 рік. Тут в мене теж вийшло трішечки менше, мабуть, 44 книги, але все-таки це перші 2 місяці я дуже мало читала. Дуже мало читала, самі розуміємо чому. Ну і вже 2023 рік, в мене вже отака табличка, як ви бачите, вже багато тут у мене. І навіть ось сюди перейшло на другу сторінку, у мене вже, я, до речі, треба буде дозаповнити, тому що я зупинилась на листопаді, коли я прочитала «Діви» і таємну історію. Ось такий у мене блокнотик. Крім блокнотика, до речі, я записую ще свої прочитані у Goodreads. Ну і плюс до того я користуюся Рорком. А ще хочу коротко розповісти знову про поличку, тому що, як я вже казала, тоді була поличка в мене, ну, я б не сказала, що це прям поличка, але тоді дійсно я отак в шухлядку все складала, свої книжки, вони вже не поміщалися на одну поличку, я вже використовувала дві полички, потім вони вже і дві полички не влізали. Книг в мене збільшувалося, і я хотіла більше. І тоді я пам'ятаю, що це був також, мабуть, так, 2021 рік, літо, і я тоді назбирала, я тоді вже працювала і назбирала собі на поличку, на свою першу поличку. Я тоді така щаслива була, ви б тільки знали. <laughs> Просто коли я поставила її, розклала книжки, і я так дивилася на неї, так любувалася на неї. <laughs> Так, а потім книжок більшало, більшало, більшало і більшало. І довелось мені купити ще одну в цьому році. Так, в цьому році. На початку десь лютий, мабуть, це був, я тоді продала багато книг, ви зрозуміли, якою мовою. І так назбиралися гроші ще на другу поличку. От. Ну, а тепер я переїхала. <laughs> Тепер мої книжки тут. Знову ж таки, я зніму інше відео про свої книжкові полички, покажу все, розкажу. І, мабуть, треба буде зробити ще трішки перестановку, тому що я з тих людей, яким набридає трішечки те, як все стоїть, мені хочеться все змінювати. Постійно щось нове, постійно щось переставляти. Можливо, на це піаніно щось наставлю, я все одно на ньому не граю, хоча іноді хочу.
Попробуйте. Що ж, як бачите, не обов'язково читати з самого дитинства, щоб полюбити книги. Просто я вам так скажу, що ті люди, які не люблять читати, вони просто не знайшли тієї самої книги, яка закохає в читання. Це факт. І в мене, до речі, в сім'ї тепер теж всі читають. Я не знаю, як так вийшло. Я просто пам'ятаю, що, здається, на Новий рік я подарувала тату книгу «48 законів влади». От. І він її прочитав, і після того він купував ще книги, схожі книги, там про історію книги, там ще якісь, ну, отакі. А також брат читав. Зараз то не читає, тому що теж немає коли, але він каже, що з радістю би теж прочитав би якусь книгу. І ще мама також зараз читає, вона прочитала вже всього Відьмака, я не прочитала того Відьмака, тільки першу частину, а вона вже всі прочитала. Ну, це просто. Я постійно так згорнула сиділа, да? Поки я горбитимусь. Та я вже відчуваю, що як відео вийде, мені буде подруга писати, щоб я не сутулилася. Що ж, ось така моя історія книжкової любові, книжкового шляху. Сподіваюся, вам було цікаво. Ви пишіть коментарі, коли ви почали читати книги, і, можливо, ви пам'ятаєте, з якої книги почалася ваша любов до читання. Ну а я всім дякую за перегляд. Побачимося в наступних відео. Бувайте!